Добрий день, сьогодні я вам розкажу, як устроєний комп'ютер. Ось там, бачите, є материнська плата. От там во. Далі. Ось тут розположений вінчестер. Так, далі. Не мішай. Так, далі. Робимо ось, ну, ось тут є CD-ROM. І в нього можна всякі диски пхати, всяке таке. Що ж, ну і ще я вам розкажу, що ж робити, якщо на комп'ютері немає інтернету. Дуже просто, ви його не підключили. Значить, потрібен спеціальний кабель. Ось такий сірий. Я просто не хочу його від'єднувати. Ось такий сірий. Ось. Що ж робити, коли комп'ютер не запускається? Каже, що insert system disk and press enter. Це потрібно, це якщо перекладати з англійської, то це ставте системний диск і нажміть Enter. Що ж вам потрібно? Вам потрібно зняти оцю кришку, у мене отут болтики, і ось тут во буде вінчестер. До нього прижать, отак во прижать провод, і вам потрібна клавіатура. Нажміть на ній Enter. І там потрібно буде вибрати, яку установку хочете. Ну, тобто включення. Потрібно безпечний режим. Ой, мені час, до побачення.